Привіт, ласкаво просимо на мій канал. Приємного вам перегляду та гарного настрою.
Олександр Соколов, молодий та амбітний бізнесмен, увійшов впевненою ходою до просторої конференц-зали. Очі його відразу зупинилися на новому обличчі серед знайомих колег. Жінка, чиї темні кучері обрамляли тонке, витончене обличчя, сиділа поруч із фінансовим директором. Поглядом зустрілися, і Олександр відчув, як по його спині пробіг електричний струм. Це, напевно, та фінансова консультантка, про яку говорили, подумав він, намагаючись приховати своє зацікавлення. Він зайняв своє місце на чолі столу і відкрив папку з документами, хоча його думки були зосереджені зовсім не на порядку денному. Коли нарада почалася, Олександр кидав короткі погляди в бік незнайомки, намагаючись розгадати її таємницю. Вона сиділа тихо, уважно слухаючи виступаючих, лише зрідка щось занотовуючи. Її манера тримати себе була стримана, але в той же час Олександр відчув її внутрішню силу та впевненість. Нарешті, коли настала його черга відповідати, Олександр підвівся, намагаючись зосередитись на презентації, але погляд знову і знову повертався до Лариси. Він помітив, як вона уважно слухає, її очі пильно вивчають кожен його жест та інтонацію. Олександр відчував, що ця жінка не просто красива, а й виключно розумна та прониклива. Коли нарада дійшла до кінця, Олександр підійшов до Лариси, намагаючись перейти до розмови. «Вітаю, я Олександр Соколов», – представився він, простягаючи руку. «Ви, певно, нова фінансова консультантка, про яку я чув». Лариса підвела погляд на його темні очі і ледь помітно посміхнулася. «Так, це вірно. Мене звати Лариса Петренко. Приємно познайомитись», – відповіла вона, міцно притиснувши його долоню. Їхні погляди зустрілися, і Олександр відчув, як всередині нього спалахнув вогник цікавості. Ця жінка була не схожа на інших, які оточували його в офісі. Щось у ній притягувало його ніби магнітом. «Я сподіваюся, ми можемо плідно попрацювати разом», – промовив Олександр. «Мені дуже цікаво знати ваші ідеї щодо розвитку нашого бізнесу». «Я також сподіваюся на продуктивну співпрацю», – відповіла Лариса. Її погляд став трохи пронизливим. «У мене є кілька пропозицій, які, я вважаю, можуть допомогти вашій компанії вийти на новий рівень». Олександр кивнув, відчуваючи, як його серце б'ється швидше. Він був зачарований цією жінкою і вже не міг дочекатися можливості провести з нею більше часу.
Коли нарада закінчилася, Олександр зустрів Ларису в коридорі. «Ларисо, я хотів би запросити вас на каву, щоб ми могли обговорити ваші пропозиції більш детально», – сказав він, намагаючись приховати своє хвилювання. Лариса на мить завагалась, а потім кивнула. «Добре, я з радістю приєднаюся до вас», – відповіла вона. Разом вони вийшли з офісу. Олександр відчував, як його переповнює надія та збудження. Він ще не знає, що їхня зустріч стане початком захопливої історії, сповненої інтриги, зради та кохання. Наступні кілька тижнів пролетіли для Олександра, наче в тумані. Його думки весь час крутилися навколо Лариси і таємничого погляду, її стриманості, її неймовірної компетентності. Він не міг позбутися відчуття, що за цією красивою зовнішністю ховається щось більше. Одного дня, коли вони працювали над підсумком фінансового звіту, Олександр наважився запросити Ларису на каву. До його великого здивування вона погодилась. Вони сиділи в затишному кафе поблизу офісу, попиваючи ароматні напої та обговорюючи стратегію розвитку компанії. «Знаєш, Ларисо, я відразу помітив, що ти не така, як інші. Ти справді вражаєш мене своїми знаннями та професійним підходом», – почав Олександр, намагаючись зав'язати невимушену розмову. Лариса посміхнулася у відповідь, її очі заграли таємничими вогниками. «Дякую, Олександре, я завжди намагаюся віддаватись роботі на всі сто. Для мене це не просто робота, а справжнє покликання», – відповіла вона, обережно підбираючи слова. «Я захоплююсь твоєю відданістю. Не кожен здатний так повністю віддаватись роботі, як ти». Олександр відчував, як його серце пришвидшує хід. Вони продовжували розмову, обмінюючись думками та ідеями. Олександр був вражений ерудицією та проникливістю Лариси. Він навіть забув про роботу, повністю поринувши в спілкування з нею. Коли вони повернулися до офісу, Олександр відчув, що їхні стосунки перейшли на новий рівень. Він не міг пояснити, що саме змінилося, але тепер Лариса здавалась йому ближчою та зрозумілішою. Наступні дні вони починають проводити більше часу разом, обговорюючи не лише робочі питання, а й особисті мрії та плани. Олександр відчував, як між ними поступово зароджується щось більше, ніж просто робочі стосунки. Одного вечора, коли вони затримались в офісі допізна, працюючи над будівельним проектом, Олександр зважився нарешті запитати Ларису про її особисте життя. «Ларисо, вибач, що лізу не у своїй справі, але я не можу не помічати, що ти досить замкнута в собі.
«У тебе хтось є особливий у житті?» – обережно запитав він. Лариса на мить замовкла, її погляд став замисленим. Олександр відразу пошкодував, що зачепив таку делікатну тему. «Ти маєш рацію, Олександре», – нарешті відповіла Лариса. «Моє минуле не таке просте, як може здатися. Я намагаюся захистити себе від зайвих запитань і не розкривати свої таємниці. Але ти мені довіряєш, і я відчуваю, що я можу бути відвертішою з тобою». Вона глибоко зітхнула і продовжила. Я народилася в невеличкому містечку на Західній Україні. Моє дитинство не було легким. Батько пив, мати працювала на двох роботах, щоб нас прогодувати. Я завжди мріяла про інше життя, про успіх і незалежність. Тому я наполегливо працювала, щоб отримати освіту та вирватися з того середовища. Але в мене є певні скелети в шафі, про які я не дуже люблю згадувати. Олександр уважно слухав, відчуваючи, як у нього стискається серце. Він розумів, що Лариса відкривається йому, і це додавало йому надії на те, що між ними може народитися щось справжнє. Я вдячний тобі за довіру, Ларисо. Я розумію, що твоє минуле не було простим, але я хочу, щоб ти знала, ти не сама. Я готовий вислухати тебе й підтримати, якщо ти захочеш поділитися більшим, м'яко сказав Олександр, відкриваючи їй долоню свою. Лариса подивилася на нього з вдячністю і ледь помітно стиснула його руку у відповідь. Вони продовжували працювати, але тепер між ними встановилося невідоме коло довіри та взаєморозуміння. Наступного дня Олександр запросив Ларису на вечеру. Вони провели чудовий вечір, обговорюючи свої мрії та плани на майбутнє. Олександр був вражений, як Лариса відкривалася йому, ділячись своїми сокровенними думками. Він розумів, що їй нелегко відважитись на це, але це лише підсилювало його почуття до неї. Коли вони повернулись до офісу, Олександр ледь стримав бажання взяти Ларису за руку. Він відчував, що їхні стосунки переросли звичайні робочі рамки і перетворились на щось набагато глибше. Олександр знав, що ризикує, але був готовий пройти через цей шлях разом з Ларисою, якою б не була його кінцівка. Олександр сидів за своїм робочим столом, поринувши в думках. Корпорація, якою він керував, зіштовхнулася з серйозною загрозою, спробою захоплення. Тепер, більше ніж будь-коли, він потребував підтримки та довіри тих, кого вважав найближчими. Однак його стосунки з Ларисою, фінансовою консультанткою, якою він так захоплювався, раптово ускладнились.
Минуло місяць відтоді, як вони вперше зустрілися на важливій корпоративній нараді. За цей час Олександр і Лариса стали близькими, обговорюючи не лише робочі питання, а й свої мрії та сподівання. Він відчував, що з Ларисою може бути відвертим, як ні з ким іншим. Її таємничість лише підсилювала його інтерес до неї. Але тепер Олександр помічав, що Лариса почала отримувати таємничі дзвінки і зустрічатися з незнайомими людьми. Він спостерігав за нею, намагаючись зрозуміти, що відбувається. Невже Лариса могла бути причетною до спроби захоплення компанії? Ця думка не давала йому спокою. Олександр згадував, як вони сиділи разом над фінансовим звітом, обговорюючи стратегію розвитку. Лариса тоді виявила себе справжнім професіоналом, пропонуючи цінні ідеї. Але тепер він не міг перестати думати, що це могло бути тільки маскування її справжніх намірів. Він пригадав, як Лариса відкрилася йому, розповівши про своє важке минуле. Олександр тоді відчув, що може їй довіряти, однак тепер ця довіра похитнулася. Він не знав, що й думати. Олександр вирішив, що повинен поговорити з Ларисою відверто. Він не міг дозволити зруйнувати те, що між ними почало зароджуватись, тому він зателефонував їй і попросив про зустріч. Коли Лариса зайшла до його кабінету, Олександр відразу помітив тривогу на її обличчі, що він підозрює її в чомусь. «Ларисо, я хочу бути з тобою відвертим», – почав Олександр. «Я помітив, що ти почала отримувати дивні дзвінки і зустрічатися з незнайомими людьми. Мені це здається дуже підозрілим, особливо зважаючи на біль, в якій опинилась наша компанія». Лариса мовчала якийсь час, а потім глибоко зітхнула. «Олександре, я розумію твої враження, але повір мені, я не маю жодного відношення до того, що відбувається. Я намагаюся з'ясувати, хто стоїть за цією змовою», – сказала вона. Олександр уважно вдивлявся в її очі, намагаючись зрозуміти, чи каже вона правду. «Тоді розкажи мені, що відбувається». «Я хочу тобі допомогти, Ларисо. Ми повинні розкрити цю змову разом», – наполягав він. Лариса кивнула і почала розповідати. Виявилося, що вона таємно розслідує діяльність одного з керівників компанії, підозрюючи його в причетності до спроби захоплення. Вона пояснила, що зустрічається з інформаторами, намагаючись зібрати докази. Олександр слухав уважно, відчуваючи, як напруга всередині в нього спадає. Він розумів, що Лариса не зраджує його, а навпаки, намагається захистити компанію та їхні стосунки. «Я вірю тобі, Ларисо. Ми повинні діяти разом», – сказав Олександр, взявши її за руку. «Я готовий допомогти тобі в цьому розслідуванні».
Лариса вдячно подивилась на нього, відчуваючи полегшення. Вона знала, що може довіряти Олександру. Разом вони можуть подолати будь-які перешкоди. Тепер, коли Олександр зрозумів, що Лариса не зраджує його, він відчув, як його серце наповнюється новою надією. Разом вони будуть боротися проти тих, хто намагається зруйнувати його бізнес і стосунки. Олександр був готовий на все, щоб захистити те, що для нього найдорожче. Олександр сидів у своєму кабінеті, пригнічений і стривожений. Його компанія опинилась в центрі корпоративних інтриг, а Лариса, жінка, в яку він закохався, могла бути причетною до цього. Він не знав, кому можна довіряти. Наступного дня Олександр і Лариса зустрілися з головним бухгалтером компанії Сергієм Івановим. Вони вважають, що він може бути причетним до змови, адже мав доступ до фінансової інформації. Під час перевірки звітності вони намагалися здійснити будь-які перевірки. Сергій здався нервовим і намагався уникати прямих відповідей. Лариса помітила, як він приховує щось у своєму столі. Коли вони попросили показати його, Сергій намагався заперечити, але Олександр наполіг. У столі лежали документи, які підтверджували переведення великої суми на рахунку офшорних компаній. Сергій зрозумів, що його викрали, і почав погрожувати Олександру та Ларисі. «Ви не маєте доказів! Я все заперечу! Ніхто не повірить вам!» – кричав він. Але Лариса була готова до такої реакції. Вона дістала свій телефон і включила запис їхньої розмови. «О, ми маємо більше, ніж достатньо доказів, Сергію», – спокійно промовила вона. «Тепер ти сам зізнався у своїй змові». Олександр був вражений сміливістю та рішучістю Лариси. Він розумів, що без неї вони б ніколи не викрили Сергія. Після цього інциденту Олександр і Лариса звернулися до керівництва компанії, надавши всі докази проти Сергія. Його було звільнено, а Олександр і Лариса отримали похвалу за швидке реагування та професіоналізм. Коли вони залишились наодинці, Олександр обійняв Ларису. «Ти була неймовірною», – сказав він. «Я дійсно можу тобі довіряти. Дякую, що врятувала мою компанію». Лариса посміхнулась і поклала йому голову на плече. «Я рада, що ми можемо це зробити разом. Тепер нам потрібно переконатися, що твоя компанія в безпеці. Я не хочу, щоб ти знову опинився під загрозою». Олександр ніжно погладив її по волоссю. «Ми впораємося з цим. Ти і я, моя сильна команда». Вони обоє відчували, що їхні стосунки стали міцнішими після цього випробування. Тепер вони знали, що можуть розраховувати одне на одного, незважаючи на будь-які перешкоди.
Олександр сидів у своєму кабінеті, нервово постукуючи пальцями по столу. Минуло кілька днів після його розмови з Ларисою, і він все ще намагався осмислити те, що побачив. Його довіра до неї похитнулася, коли він зрозумів, що вона могла бути причетною до спроб захоплення компанії. Але потім Лариса пояснила свою позицію, а Олександр почав усвідомлювати, що вона, можливо, не була тією, кого він бачив. Раптом двері кабінету відчинилися, і Лариса зайшла всередину. Вона виглядала стривоженою, але рішучою. «Олександре, нам потрібно поговорити», – сказала вона, сідаючи навпроти нього. «Я знайшла нову інформацію, яка може пояснити, що насправді відбувається в компанії». Олександр уважно подивився на неї, відчуваючи, як його серце прискорилось. Він розумів, що зараз вирішується доля не лише його бізнесу, але й їхніх стосунків. «Я слухаю», – відповів він, намагаючись зберегти спокій. Лариса глибоко зітхнула і почала розповідати. Я продовжила розслідування і виявила, що один із заступників генерального директора, Андрія Петрова, веде таємні переговори з конкурентами, хоча він намагається підготувати обґрунтування для ворожого поглинання нашої компанії. Олександр здивовано підняв брови. Він ніколи не довіряв Петрову, але навіть не припускав, що він може зайнятися такою підступною діяльністю. «Ти впевнена в цьому? Це серйозні звинувачення», – обережно сказав Олександр. «Так, я впевнена», – наполягла Лариса. «У мене є докази його зустрічі з представниками конкурентної компанії. Ми повинні діяти швидко, поки він не встиг завершити свій план». Олександр замислився на мить, а потім рішуче кивнув. «Добре, я вірю тобі. Що ж, тоді нам потрібно об'єднати зусилля і зупинити Петрова, перш ніж завдати шкоди компанії». Лариса полегшено зітхнула, відчуваючи, що Олександр нарешті довіряє їй. «Дякую, Олександре. Я знала, що можу на тебе розраховувати. Ми повинні діяти обережно, але рішуче. Петров – небезпечний ворог, і ми не можемо допустити, щоб він переміг». Вони разом почали розробляти план дій. Олександр і Лариса планують зібрати всі докази проти Петрова, а потім конфронтувати його з викриттям. Вони розуміють, що це буде непросто, адже Петров, ймовірно, вже вжив заходи, щоб приховати свою діяльність. Наступні дні пройшли в напруженій роботі. Олександр і Лариса остаточно збирали інформацію, прослуховували телефонні розмови Петрова, відстежували його зустрічі з конкурентами. Іноді вони відчували, що їхні зусилля марні, але завзятість Лариси і рішучість Олександра не давали їм здатися. Нарешті настав вихідний момент. Олександр і Лариса зібрали достатньо доказів, щоб викрити Петрова. Вони викликали його на термінову зустріч, доходячи до конфронтації.
Коли Петров зайшов до кабінету, Олександр і Лариса відразу перейшли до справи. «Андрію Петрове, ми маємо серйозні сумніви щодо ваших дій», – почав Олександр, дивлячись йому прямо в очі. «Нам відомо, що ви таємно зустрічалися з представниками конкурентної компанії і планували ворожу атаку на нашу фірму». Петров здивовано відкрив рот, але Лариса швидко продовжила. «У нас є докази ваших зустрічей, записи телефонних розмов і свідчення очевидців. Ви намагалися злити компанію, яка довірила вам керівну посаду». Петров зблід, розуміючи, що його викрили. Він намагався виправдатись, але Олександр і Лариса не давали йому цього зробити. «Ми вимагаємо вашої теперішньої відставки», – сказав Олександр твердим голосом. «Інакше ми будемо змушені передати всі докази до правоохоронних органів». Петров розумів, що його план провалився. Похиливши голову, він мовчки кивнув і вийшов з кабінету. Олександр і Лариса переможно подивились одне на одного. Вони зробили це, розкрили змову і врятували компанію. Вони довели, що можуть довіряти одне одному. «Ти була права, Ларисо», – сказав Олександр, беручи її за руку. «Дякую, що не зрадила і довела свою правоту». Лариса усміхнулася і стиснула його долоню. «Я знала, що ми можемо це зробити разом. Тепер нам потрібно зміцнити довіру в компанії та продовжити наш успішний шлях». Вони обійнялися, відчуваючи, як їхні серця б'ються в унісон. Попереду на них чекали нові виклики, але разом вони були готові до них. Після напруженої боротьби з корпоративною змовою Олександр і Лариса нарешті могли вільно зітхнути. Вони зібрали достатньо доказів, щоб виявити заступника генерального директора Андрія Петрова, який таємно домовлявся з конкурентами про вороже поглинання компанії. Тепер, коли Петров був усунений з посади, Олександр і Лариса могли зосередитись на відновленні довіри одне до одного. Сидячи в кабінеті Олександра, вони обговорювали наступні кроки. «Я так вдячний тобі, Ларисо», – сказав Олександр, беручи її за руку. «Без твоєї наполегливості та вміння розслідувати ми ніколи б не викрили Петрова». Лариса ледь посміхнулася, відчуваючи, як тепло його долоні огортає її. «Я рада, що ми можемо це зробити разом. Мені було нелегко відкрити тобі своє минуле, але я відчула, що я можу тобі довіряти». Олександр притягнув її ближче, відчуваючи, як важливо зараз відновити їхні стосунки. «Знаєш, коли ти вперше з'явилась в нашій компанії, я відразу відчув, що ти особлива. Я не міг тоді зрозуміти, що саме мене в тобі приваблює, але тепер, пройшовши через усі ці випробування, я знаю, ти саме та людина, з якою я хочу бути».
Лариса підняла на нього свої сяючі очі, відчуваючи, як її серце тає від його слів. Олександре, я теж почуваюся так само. Ти став для мене опорою, яку мені так не вистачало. Я готова відкритися тобі повністю і довіритись тобі. Вони ніжно розтаяли в поцілунку, відчуваючи, як напруга спадає з їхніх плечей. Тепер, коли найскладніше було позаду, вони могли повноцінно насолоджуватися своїми почуттями. Наступного дня Олександр і Лариса зустрілися з усіма керівниками компанії, щоб дати оцінку про усунення Петрова. Вони детально розповіли про його змову з конкурентами та представили докази, які зібрали Лариса та Олександр. Колеги були вражені сміливістю та професіоналізмом пари і висловили їм щирі слова подяки за порятунок компанії. Після зборів Олександр і Лариса вирішили відсвяткувати перемогу. Вони вийшли на прогулянку парком біля офісу, де росли прекрасні квіти. Сніг лагідно кружляв у повітрі, створюючи казкову атмосферу. «Ти знаєш, Ларисо», – почав Олександр, беручи її за руку, – «наші стосунки пройшли справжнє випробування, але ми його витримали. Тепер я хочу, щоб між нами не було жодних таємниць чи недомовок». Лариса стиснула його долоню, відчуваючи, як хвилювання наростає в її грудях. «Я теж хочу, щоб ми були відкритішими одне до одного. Я готова розповісти тобі все про своє минуле, якщо ти готовий вислухати». Вони зупинилися біля чарівних квітів, які виглядали особливо красиво на тлі білого снігу. Олександр обережно торкнувся пелюсток, відчуваючи їхню ніжність. «Я готовий, Ларисо. Я хочу знати все про тебе, щоб ми могли будувати наше майбутнє на повній довірі». Лариса глибоко вдихнула, відкриваючи свою душу. «Добре, Олександре. Все почалося, коли я була зовсім юною. Мої батьки були успішними бізнесменами, але їхній бізнес банкрутував через підступи конкурентів. Ми втратили все, і мені довелося самій пробивати свій шлях. Я вирішила, що ніколи не дозволю, щоб зі мною та моїми близькими знову сталося щось подібне. Тому я навчилася розкривати шахрайські схеми і захищати тих, кого намагаються обдурити». Олександр уважно слухав, стискаючи її за руку в знак підтримки. «Розумію, Ларисо, твоє минуле сформувало тебе такою, якою ти є зараз, сильною, рішучою, відданою своїй справі. І я пишаюся, що ти довірилась мені». Лариса посміхнулася крізь сльози. «Я так боялась, що ти не зможеш мені пробачити, але тепер, коли ми пройшли всі випробування разом, я знаю, що можна тобі довіряти. Ти став для мене найдорожчою людиною». Вони ніжно поцілувались, відчуваючи, як їхні серця б'ються в унісон. Снігові пелюстки ніжно кружляли навколо них, ніби благословляючи їхнє кохання.
Повернувшись до офісу, Олександр і Лариса відчули, що їхні стосунки стали міцнішими і глибшими. Вони були готові разом протистояти будь-яким викликам, що чекали їх попереду. Їхнє кохання, народжене серед корпоративних інтриг, стало справжнім джерелом сили та натхнення. Дякую вам за те, що ви з нами сьогодні. Я сподіваюся, що ця історія подарувала вам емоції. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити жодної нашої нової історії. Дякую за вашу підтримку, ви найкращі.